На свято відкриття нового, повністю реставрованого Миколаївського двору у Ленінському районі прийшли не тільки його мешканці, а й сусіди. Миколаївці на власні очі побачили, що програма дійсно працює, і скепсис перших днів пішов у минуле. Та відтепер у городян виникло бажання, щоб саме їх двір став наступним. Міський голова підкреслив, черга дійде до кожного.
Каждый хочет в своем дворе, понятно, по-человечески да. Но если десятилетиями ничего не делалось, с чего-то надо было начать и продолжать по карте и по проекту. Проектирование, финансы, работа. Уже задан хороший темп. Еще не так долго, и город не узнаем. Но это же не может быть, чтобы все разрушалось в течение десятилетий, а восстанавливалось в течение 3-4 летних месяцев. Так же не бывает.
До речі, цей двір аж ніяк не виключення для Миколаєва. Благоустрою тут не бачили вже дуже давно. Якщо взагалі щось робилося після того, як будинки здали в експлуатацію. Це підтверджують самі ж мешканці.
10 лет тут точно ничего такого хорошего не было.
Завжди бажається більшого. Втім, незадоволених благоустроєм у дворі не було.
Очень даже довольная, очень довольная. Вы что, мы как на свет народились. После этой грязи, после этого мусора, который стоял тут, раздувался по всему двору. Так такая красота, конечно, вы что?
Очень довольны. Очень нравится, детям нравится и нам нравится. Есть где поиграть теперь.
Юрій Гранатуров, в свою чергу, наголосив, програма «Миколаївський двір» не закінчується. Власне, все тільки починається.
Продолжаем работать. Город Николаев заслуживает лучшей участи.
Дмитро Тьосов, Олег Кусаїнов, МСН.